вісімнадцяте липня, п'ятсот десятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Про ситуацію у регіонах у найближчі хвилини у новинному випуску «Наш час». Вітаю усіх глядачів. Сьогоднішньому дню передувала чергова неспокійна ніч. Росіяни атакували Україну з південного напрямку шістьма крилатими ракетами «Калібр» та тридцятьма шістьма ударними дронами типу «Шахід». Пуски «Калібрів» здійснювались, ймовірно, з російського фрегата «Адмірал Ессен», дронів з району полігону Чауда у Криму. Сили та засоби повітряних сил Зе Ес У знищили шість калібрів, тридцять один ворожий ударний дрон «Шахід» та один розвідувальний безпілотник. Вночі ворог підступно атакував південь нашої країни. Кілька хвиль ударних дронів було спрямовано на виявлення і виснаження сил протиповітряної оборони, а після того з акваторії Чорного моря по Одесі випустили шість калібрів, повідомили в О К «Південь». На жаль, уламками збитих ракет та вибуховою хвилею від збиття пошкоджено об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення дістав літній чоловік, його ушпиталили, йдеться у повідомленні. Два шахіда знищили на підльоті з моря на Одещині, ще чотири у небі над Миколаївщиною. Є влучання в об'єкт промисловості, сталося займання. Пожежу оперативно приборкали вогнеборці без постраждалих. На напрямках Мала Токмачка, Новопокровка та Велика Новосілка урожайний Зе Ес У мали успіх та закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Разом з тим, на Бахмутському напрямку українські військові продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. Противник чинить потужний опір, тривають важкі бої. Ер Еф зосередила потужне угрупування понад сто тисяч особового складу, понад дев'ятсот танків, понад п'ятсот п'ятдесят п'ять артсистем, триста сімдесят реактивних систем залпового вогню на Лимано-Куп'янському напрямку. Про це розповів речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий, зазначивши, що під час війни в Афганістані у період найбільшої концентрації радянських військ там було близько ста двадцяти тисяч військових ес ер ес ер. Водночас оновлено втрати ворога за минулу добу. Українські військові знищили сімсот десять окупантів, сім танків та одинадцять Бе Пе Ел А. Від початку вторгнення на нашій землі не стало двісті тридцять дев'ять тисяч десять рашистів. Також за весь час знищено, зокрема, понад чотири з половиною тисячі артсистем, понад три тисячі вісімсот безпілотників, понад чотири тисячі сто дев'ятнадцять танків. Нагадаємо, українські військові за минулий тиждень звільнили від окупації майже вісімнадцять квадратних кілометрів території на сході та на півдні.
Попри сигнали повітряних тривог, доба у Кременчуцькій громаді і в цілому на Полтавщині минула відносно спокійно. Подробиці від наших журналістів за мить. Інформуємо вас про головне з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Гортайте наші новинні сюжети у Фейсбук, на Ютубі, у Телеграмі та Інстаграмі. Бути надійним тилом – місія кожного з нас. Підтримуємо наших героїв задля наближення перемоги. Віримо у Зе Ес У і в кожного з нас. Слава Україні!
Ми постійно займаємося роботою, яка зможе забезпечити проходження доволі, як можна сказати, в таких умовах нормального освітнього процесу для наших діточок. Ви знаєте, що ми ставили контрольну відмітку першу по підготовці укриттів в дитячих садках і школах, це п'ятнадцяте липня. І сьогодні можу зазначити, що всі громади включилися в роботу по облаштуванню таких укриттів. Всього закладів загальної середньої освіти по Кременчуцькому району налічується сто шістнадцять. Із них п'ятдесят п'ять на сьогодні обладнано найпростішими укриттями, або це бомбосховище чи протирадіаційне укриття. І тривають ремонтні роботи в сорока восьми закладах освіти. Дуже динамічно рухається Горішньоплавнянська, Глобинська територіальна громада і Градизька територіальна громада завершує ремонти в своїх освітніх закладах. Чуть ситуація похужа в інших наших дев'яти громадах. Це Семенівка, Піщане, Козельщина і Кременчуцька, і Кам'янопотоківська територіальна громади. Ці, в цих громадах процеси облаштування найпростіших укриттів трошки повільніше просуваються, але загалом всі керівники запевняють, що до початку освітнього сезону, це буде першого вересня, найпростіші укриття і більшість шкіл Кременчуцького району будуть готові приймати учнів в режимі офлайн.
Так, вот сколько у нас рыбы, дохлой, мальков преимущественно. Это село Федоренки, шестнадцатое ноль седьмое двадцать третьего года. Вот это вот столько дохлой рыбы, это то, что мы видим.
На цьому відео абсолютно не чутно жаб'ячого галасу, як це буває завжди і що притаманно у будь-яку пору доби на водоймах. Тож неважко здогадатись, що річка мертва. А тим часом, як зазначають у Державному агентстві рибного господарства, наразі Полтавським рибоохоронним патрулем Держрибагентства вживаються заходи щодо ліквідації наслідків забруднення водойми, а саме, цитуємо, здійснюються заходи щодо збору снулої риби та її утилізації. Утилізовану рибу пересипають хлороволокном, а місця збору снулої риби дезінфікують.
Проводиться віросаном, да, обробка. Рибу полив.
Також здійснюється контроль за збутом водних біоресурсів на ринках Кременчуцького району, а також здійснюється постійне патрулювання прилеглих територій річки Псел для забезпечення обмеження доступу населення та сільськогосподарської худоби до водойми. Загалом рибоохоронцями Полтавщини спільно з Держпродспоживслужбою, органами місцевої влади та небайдужими громадянами опрацьовано тридцять п'ять і п'ять кілометрів водної акваторії річки Псел. Зібрано та утилізовано триста вісімдесят кілограмів снулої риби. Наразі державні інспектори Полтавського рибоохоронного патруля продовжують чергування на водоймі задля оперативного моніторингу ситуації. Також фахівці відзначають, що за результатами лабораторних досліджень вода із річки Псел не відповідала вимогам санітарних норм за мікробіологічними та фізико-хімічними показниками по вмісту лактозопозитивної палички до дванадцяти тисяч при нормативному показнику не більше п'яти тисяч та за санітарно-хімічними показниками по вмісту аміаку до трьох міліграмів на літр при нормативному показнику не більше двох. Також у Держрибагентстві зазначили і перші цифри збитків внаслідок забруднення річки Псел. І це всього лише сімдесят чотири тисячі гривень. Ця сума не остаточна і буде коригуватися у майбутньому, зазначають у агентстві. А проте, чесно кажучи, розмір збитку здається занадто замалим. Для порівняння, нещодавно у травні цього року на Полтавщині громадянина, який виловив на ставку шістсот п'ятдесят сім карасів, оштрафували в понад мільйон гривень. Тож виходить такий собі когнітивний дисонанс. Завтра частина правобережжя, окрім Раківки та Садків, залишиться без води з причин того, що комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» мінятимуть засувку на водогоні питної води. Про це йдеться на сторінці «Кременчук офіційний». Після завершення робіт водопостачання відновлять, йдеться у повідомленні. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду сьогодні розглянула апеляційну скаргу депутата Полтавської обласної ради Олега Дядика на вирок від двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року про визнання його винуватим у декларуванні недостовірної інформації. Нагадаємо, правоохоронці виявили, що пан Дядик не задекларував два мільйони гривень статутного капіталу ТОВ «Мітмагнат». Дядика оштрафували на тридцять чотири тисячі гривень та позбавили права обіймати посади в органах місцевого самоврядування на два роки. А проте адвокат Олега Дядика на судовому засіданні заявив, що стосовно його клієнта закінчилися строки притягнення особи до кримінальної відповідальності і його підзахисний виконав дві умови – не ухилявся від суду та слідства та не вчинив інший злочин. У зв'язку з чим судді закрили кримінальне провадження і звільнили одіозного депутата Дядика від кримінальної відповідальності. Відзначимо, ухвала може бути оскаржена Верховним судом України, а проте схоже, що пан Дядик, так би мовити, вийшов сухим із води і зможе знову, як ні в чому не бувало, повернутися до депутатства.
Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міської ради інформує, що на даний час радіаційна та хімічна обстановка у нашому місті стабільна та не перевищує допустимих значень. За результатами вимірювання на ранок вівторка радіаційний фон складає нуль цілих одинадцять десятих мікрозівертів за годину, що не перевищує допустимий рівень гамма-випромінювання. І знову маємо трагічну звістку із фронту. сьомого липня поблизу населеного пункту Серебрянка Донецької області загинув наш земляк, військовослужбовець Олег Погарський. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури.
Коли почалася війна, він сказав, це наша країна, і хто, як не ми, буде її захищати. Я повинен.
Завжди усміхнений та життєрадісний, сміливий, відданий роботі та своїй сім'ї. Саме таким згадує майора Національної гвардії Ігоря Пугача його дружина Олена. Минулого року, двадцять восьмого червня, поблизу села Дементіївка на підступах до Харкова, у ході запеклого бою військовослужбовці підрозділу під командуванням майора знищили танк, три бойові броньовані машини, два бронетранспортера та майже взвод живої сили противника. Ігор особисто поцілив з гранатомета в один із російських БТРів, знищивши сімох окупантів. Та коли піхота відступила, артилерія ворога нанесла нові удари. У результаті обстрілу загинув майор Пугач та вісім військовослужбовців третьої бригади оперативного призначення ен ге у. Олена Пугач з теплотою згадує про коханого чоловіка. Перше знайомство у дві тисячі першому році на службі у військовій частині тридцять п'ятдесят дев'ять, коли Ігор був ще прапорщиком-кінологом.
Він займався завжди правопорядком, охороною громадського порядку, тому завжди хотів, щоб місто було спокійне, на вулицях було спокійно, люди могли себе відчувати спокійно, ходити по місту, нічого не боючись.
Шлях військового свого часу обрав завдяки дядькові полковнику Володимиру Полякову. Той з дитинства привчав хлопця до ратної справи, до зброї і, звичайно, прищеплював любов та відданість своїй вітчизні. Відтак, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Ігор Пугач регулярно був у відрядженнях у зоні проведення АТО на сході нашої країни.
Вони виїжджали, по-моєму, по два місяці вони були. А два місяці ті, що був тут, повністю ж віддавався тут роботі. Хотів зробити як можна більше для міста, для людей. Хлопці дуже його поважали, цінували. Він завжди піклувався про них, піклувався більше, ніж за себе. Завжди він казав, мій особовий склад – це саме дорогоцінне, що в мене є. Я його вивіз Цілий, невредимий, я повинен його і завести, цілий, невредимий. І завжди для нього саме головне було, він казав, навіть якщо прийдеться загинути, ну я должен вивести особовий склад.
Всі кращі якості він проявив себе тоді як офіцера, як людину, яка, яка дійсно відповідальний офіцер, відповідальний, <clears throat> відповідальний керівник, на якого можна було покластися. Офіцер з великої літери, який ніколи не підводив, який завжди міг поставити <clears throat> плече як мені, так і підлеглому особовому складу.
Ігор добре розумівся на організації служби, вмів передбачити проблеми і врегулювати конфлікти, що ледь намітилися. Його спокій та розважлива впевненість передавалися бійцям. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року майора Пугача було переведено до військової частини тридцять сімнадцять ен ге у. Відтак, з перших годин російського вторгнення він стояв на захисті Харкова.
Його дуже засмучувало, що люди виїжджають за кордон. Він завжди казав, каже, люди просто не розуміють, в якій країні вони проживають. У нас країна набагато краща, ніж другі країни. Просто, каже, ми самі люди, ми повинні щось зробити для того, щоб у нас було краще, поки ми самі не почнемо це робити. І от він завжди питався своїм прикладом показати людям, що люди, робіть щось для України. Також він завжди казав, хлопці, ми повинні. Хто, як не ми, буде захищати наш, захищати нашу країну. Даже колись сказав, що якщо прийде такий момент, що йому прийдеться вибирати, покласти свою життя, ну, рятувати країну, то він готовий. Незадовго до загибелі він дзвонив, і він мені казав, ти сильна, ти справишся. Ну тільки ж я думала, я сильна, я справлюсь, поки, поки я його жду. Оце, оце, оцей час, який мені прийдеться ждати. Я готова була ждати, скільки треба. Ну тільки ж я не думала, що все, все случиться от іменно так.
Про те, що Ігор Пугач гідно виконував свій військовий обов'язок та був повністю відданим своїй країні, свідчать не тільки спогади його дружини та однополчан, а й нагороди. Майор неодноразово був відзначений грамотами та подяками командування. У Кременчуці також назвали вулицю на честь майора Пугача. Вона тягнеться паралельно проспекту Свободи, і в одному місці їх з'єднує вулиця Національної гвардії, що є досить символічним знаком – Свобода, Національна гвардія та майор Пугач. Відтак, товариші по службі та кохана дружина майора просять кременчужан підтримати петицію про присвоєння почесного звання Герою України посмертно кавалеру ордена Богдана Хмельницького третього ступеня майору Ігорю Олександровичу Пугачу.
Я, як ніхто другий, я знаю, що він, він дійсно цього заслуговує, він це заробив, він все життя поклав на захист Міста, батьківщини, України. Е, Ну, він, ска- можна сказати, пережив. От він жив заради цього.
Хочу звернутися до кременчужан, хочу звернутися до всіх військовослужбовців, <clears throat> особливо військовослужбовців Національної гвардії України, які знаходяться на те-, на теренах міста Кременчуга. Прошу підтримати цю петицію про присвоєння високого звання Героя України Пугачу Ігорю Олександровичу. Він це заслужив. Він заслужив своєю службою, він заслужив своєю плідною працею, він заслужив своїми справами, він заслужив своїми подвигами, бойовою службою, яка розпочалася в нього на сході України і закінчилась в нього у дві тисячі двадцять другому році, двадцять восьмого червня. Трагічно. Він до кінця виконав свій обов'язок, і він це звання заслуговує.
Через п'ятнадцять місяців повномасштабного вторгнення Харківщина – це Україна. І в цьому є заслуга і майора Пугача. У військовослужбовця залишилось двоє дітей – донька Діана та син Артем. Час від часу діти перечитують грамоти, гортають нагородні документи, розглядають медалі, знаки, козацький хрест, який було вручено прапорщику, лейтенанту, капітану, майору Ігорю Олександровичу Пугачу.
Випускник Кременчуцького спортивного ліцею імені Піддубного виборов бронзову медаль у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби, що проходив з п'ятнадцятого по шістнадцяте липня у Тернополі. Про це повідомляє Кременчук офіційний. Турнір відбувався серед борців до двадцяти років та був присвячений пам'яті президента Федерації Євгена Ворока. Станом на сьогодні відомо, у турнірі змагалося понад сто спортсменів, а самі змагання були відбором до чемпіонату світу, який відбудеться з чотирнадцятого по двадцяте серпня у Варшаві. З двадцять другої нуль нуль вісімнадцятого липня до п'ятої нуль нуль дев'ятнадцятого у Кременчуці припинять рух громадського та приватного транспорту на перехресті вулиці Університетської та Академіка Маслова. На цій ділянці дороги проводитимуть ремонтні роботи. Про це повідомляє управління автотранспорту. сорокавосьмирічному фотографу з Кременчука інкримінують розбещення та вчинення дій сексуального характеру з особами, які не досягли шістнадцятирічного віку, а також створення та утримання місць розпусти із залученням малолітніх та неповнолітніх осіб і умисне створення дитячої порнографії. Про це повідомляє заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. Кременчужанину приписують порушення за сімома статтями Кримінального кодексу України. Пан Сергій додав, під час розслідування поліціянтами було встановлено жертв сексуальної експлуатації та знайдено докази причетності чоловіка до понад двадцяти епізодів протиправної діяльності. Наразі особа перебуває під вартою, тривають слідчі дії.